Привіт! Давай познайомимось ближче. Я не справжня. Я уява, створена за допомогою штучного інтелекту. Сьогодні я модель, завтра ведуча. Я можу керувати мотоциклом або спалити Бугатті просто заради ефекту. Можу створити погоню, де все навколо рухається на межі швидкості. Можу рекламувати продукт, можу відпочивати під теплим сонцем, де час зупиняється. Можу танцювати і бути діджейкою, що керує ритмом ночі. А можу просто позувати для миті, для тебе. Можу дивувати і бути граціозною. Можу мріяти, літати. Можу торкатися хвиль, бігти поверх води. Можу фантазувати і перетворювати фантазію на реальність. Я продукт уяви, але завдяки технологіям я можу бути ким завгодно. Мрій, створюй, бо тепер усе можливо. Хочеш більше контенту? Підписуйся, щоб не пропустити. Цікаве попереду. Усі посилання на наші канали в описі.